Вони вболівають за чисті лікарні, безпечні для пацієнтів. В Івано-Франківську відбулася науково-практична конференція на тему «Європейські підходи до налагодження системи гігієни у закладах охорони здоров'я». Ця тема, розповідає спеціальний гість заходу доктор медичних наук Ханс Рьодгер, актуальна нині не лише в Україні, але й за кордоном. Тож головне, аби геть усі медсестри навчилися правильно протистояти поширенню внутрішньолікарняної інфекції.
What I hope is that people better understand in future
Говорили сьогодні про звичайні базові речі, які ми щодня робимо у лікарнях.
why they do have to follow certain rules, how to follow these rules, and when to follow these rules.
Це гігієна рук та очистка інструментарію і поверхонь. Та найголовніше, що мали засвоїти медсестри, так це базові питання: як це робити, коли і головне навіщо.
This is the main subject I speak about.
Таке навчання для медичних сестер, запевняє позаштатний спеціаліст із сестринської справи Мінохорони здоров'я, далеко не разова акція. Подібні конференції сьогодні проводять у всіх регіонах країни.
Вона була в нас всеукраїнська конференція, а ми зрозуміли, що щоб донести цю проблему, краще робити таке регіональне, щоб більше зібрати людей, щоб доповісти, щоб вони не тільки знали наші правила, все, але почули, що робиться у світі.
Одним теоретичним блоком учасники конференції не обмежилися. Після наукової частини вирушили на практичну у реанімаційне відділення Центральної міської клінічної лікарні.